За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вечір добрий, шановні друзі. Я запрошую вас на арену «Лівий берег» для того, аби переглянути дійсно центральний матч другого туру української прем'єр-ліги. Матч, у якому донецький «Шахтар» прийматиме житомирське «Полісся». Інтригуючий поєдинок. Зупиняють його гірники Бабенко. Здавалося, буде пробивати, але він виконує переведення. Удар по воротах і пробиває Богдан Кушніренко. Судаков перший кандидат на те, аби пробивати, але ні. Бондаренко, тепер Судаков! Пробиває, але не влучає у площину воріт. Втім, мав місце рикошет. Твієнко зараз е- небезпечна робота і до кінця допрацьовує у цій ситуації Соуза Пайшао. Чи не зіграв Різник тут за межами штрафного майданчика? От і мені здається, що до цього основні апеляції. Ні. Рукою він от в першій фазі цього епізоду там не зіграв. Але немає тут ніякого фолу. Ну, зараз потенційно небезпечна контратака житомирського «Полісся». Назаренко – це дуже швидкісний футболіст, мчить лівим флангом. Бондар коригує. Судаков вибиває м'яч за межі футбольного поля. Футболіст центру поля зараз марлон Гомес відчув таке враження білі і одразу зрозумів, що цей матч для нього завершується. Дуже прикро. Якісь хвилини може сьогодні і отримає. Михайличенко. Зараз зверніть увагу, де відпрацював у відборі Богдан Михайличенко. Передача на Назаренка. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах, це Гуцуляк. І Дмитро Різник рятує «Шахтар». Непогана атака житомирського «Полісся», атака, яка завершується ударом по воротах. Ну і тут точно треба відзначити Богдана Михайличенка. Попередній епізод перевірили на предмет влучання м'яча у руку, наскільки я розумію. Удар по воротах, і Полісся відкриває рахунок. Сергій Чоботенко забиває м'яч на тридцять п'ятій хвилині цього поєдинку після другого поспіль кутового. І Полісся однозначно додає інтриги у кошик цього матчу. Аплодисменти від Імада Ашура своїй команді. Хто грав із Чоботенком в цьому епізоді, будемо намагатися розібратися на повторі. Не стримав його Бондаренко. Грав і рухався із ним, але Чоботенко, в принципі, футболіст габаритний, не сказати, що ж надто результативний при грі, в тому числі на другому поверсі, але зараз не втримав його Бондаренко. Іншими словами, Чоботенко продавив свого візаві, і Полісся виходить уперед. Удар ще один.
Двоє футболістів донецького «Шахтаря» зараз головами зіштовхнулися. В такі моменти точно має втручатися арбітр одразу і давати команду лікарям виходити на футбольний газон. І Степаненко, і Бондаренко мали велике бажання зіграти у цей м'яч, не бачили одне одного і зіштовхнулися. Дуже прикрий епізод. У ці ворота після кутового, щоправда, але у першому таймі Полісся свій м'яч забило. Розіграш, удар Бондаренка. Ні, це подача і удар головою витягує м'яч. Подвійна заміна у Полісся відбувається. Назаренко і Талис Коста йдуть із поля. Дмитро Шастал і Богдан Леднєв з'явиться на футбольному полі. Ну, хоча, звісно, його основна робота – це не забивати м'ячів, а робити так, аби не забивали суперники, ну і починати атаки своєї команди. Швед непогано хитнув зараз і віддає передачу моменту Шахтаря, але м'яч не залітає у ворота. Дуже гостра атака зараз народжується після зусиль Мар'яна Шведа. Леднєв удар по воротах! Перед собою відбиває Дмитро Різник. Конопля на Судакова. М'яч перетинає центральну лінію поля. Судаков одразу вирізає передачу Егіналду. Супер шанс! Але встигає повернутися назад Богдан Михайличенко. Праворуч. Мар'ян Швед один в один проти Смолякова. Там може допомогти Бенні Макуана в обороні. Подача! Дальня стійка і немає голу. Не забиває Невертон. Швед. Різною типом дриблінгової поведінки сьогодні Швед вже відзначався. Не пройшло і цього разу. Судаков вантажить м'яч до чужого штрафного майданчика. Тут виходить Волинець, добивання і не забиває Егіналду. Неймовірний шанс. Супермомент зараз втрачає бразилець. Конопля. От зараз він вантажить. Грає кулаком. Зараз Волинець. Підбирання за Бондаренком. Судаков. І ще одна подача від нього. Удар! Волинець рятує Житомирське Полісся своїм сейвом. Так, ну тут е, щось дуже і дуже серйозне. Тут е, потрібні ноші, тут е, потрібна більш серйозна медична допомога і е, кар, який має допомогти евакуювати футболіста Шахтаря із поля, зараз має з'явитися на футбольному полі. Вимагаю це. Швед постраждав у цьому епізоді. Скільки ж подій цей матч умістив? Він на ношах, лише на ношах залишає футбольне поле. Ну, припускаю, що зараз до карети швидкої і в одну зі столичних лікарень. Зараз вихід два в один і Брістріч, удар!
Не влучає по воротах Брістріч. Ну і ось він, ось він, фінальний свисток. Імад Ашур виграє свій перший матч в українській прем'єр-лізі. Імад Ашур і Полісся. Так, у нас тут ще не все завершено. Ну, з точки зору рахунку завершено все. Але тут все може завершитися ще і бійкою. На щастя, немає у заявці на цей матч Олександра Усика. Тут дуже серйозними кількостями пішли стінка на стінку команди. Вмикається і персонал. Тут дуже важливо зараз все це погасити. А це перший тур української прем'єр-ліги. Перший матч, даруйте, для Полісся в українській прем'єр-лізі. Це другий тур української прем'єр-ліги, звісно. Ну, але ось так. Ось так завершується цей поєдинок. Він завершується перемогою Житомирського Полісся. Головне, аби не завершився бійкою. Тут зараз Олександр Шандор для себе підкликає головних фігурантів цього епізоду після фінального свистка. Волинець Кевін отримує жовту чи отримує жовту Бондар. А можливо, замість Кевіна і Бондар. Ну, одним словом, потім у фінальному протоколі ми всі прізвища порушників знайдемо.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.